Доброго ранку, діти! Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що було спочатку?». Покажу вам зразок, а потім ви вже будете грати самостійно. Уважно роздивіться послідовність цих картинок. Що ми зробимо спочатку? У горщик з землею посадимо що? Вірно, насіння. Насіння проросте і з'явиться паросток. Потім цей паросток почне рости далі і з'явиться квітка із бутоном. Квітка буде рости, ставати вищою, листя стане більше і вона розквітне, перетвориться у гарну троянду. А ось ще картинки, більш складніші, будьте уважними. Що спочатку з'явиться? Так, вірно, яйце, у якому вже є малесеньке курчатко, і яйце починає тріскати. Коли яйце трісне повністю, з'являється курча. Потім воно виходить із свого яйця, що тріснуло, і стає на ніжки. А вже згодом виростає у великого півня. Ось ми і склали послідовність, а далі ви самостійно.
Діти, а ці картинки я пропоную вам роздивитися разом із батьками і знайти послідовність, що було спочатку. А я кажу вам до побачення!